До вашої уваги головні новини району. Це Підкамінь news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Підкамінської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Ремонт мосту у Підкамінській громаді. Футбол у Підкамені. З яким рахунком завершилася гра. Концерт у Підкамені. Про ці та інші новини далі у випуску. У Народному домі селища Підкамінь відбувся чудовий патріотичний концерт. Побувала на ньому наша знімальна група. Увага на екран.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні наша знімальна група завітала до селища Підкамінь на концерт, який присвячений Дню Незалежності України. Душевну пісню «В обіймах України» виконав зразковий дитячий хор «Передзвін». Діти з особливою любов'ю від усієї душі промовляли кожне слово.
Україно моя, Україно, відчуваю душею завжди, ти у світі одна, батьківщино, тільки ти, тільки ти, тільки ти.
На концерт також завітав Орест Кавецький, голова Золочівського району, який наголосив на важливості пам'яті нашої історії, пам'яті про героїв України.
Цей прапор наш український, наше покоління несли через виклики майданів, наших революцій. І сьогодні, коли в Україні є війна, ми знову з вами доказуємо свою суб'єктність.
Богдан Бутинський поділився програмою патріотичних заходів Дня прапора та незалежності України.
Це є дійсно таке свято, захід, ми його завжди проводимо, не переносимо, а стараємося проводити 24 числа, так як дійсно є це свято День Незалежності. Сьогодні в нас відбувається концертна програма. Вчора в нас була до День прапора молитва за Україну за участю всіх священників нашого Підкаменя, яка була в храмі Святої Параскеви П'ятниці, різних конфесій, і ми молимося за мир, за перемогу нашої держави. Звичайно, сьогодні 33-я річниця нашої незалежності, ми стоїмо перед серйозними викликами зберегти нашу незалежність. І дійсно сьогодні ми бачимо, що є і ми її відстоюємо незалежність. Є багато людей, які з нашої громади, на жаль, які загинули, є які люди, які сьогодні пропавші безвісти, є зниклі безвісти. І ми надіємося, що, можливо, Вони повернуться до рідних домівок. Є люди, які сьогодні захищають нашу державу, і сьогодні ми маємо всі бути об'єднатися, щоб дійсно побудувати таку країну, щоб в майбутньому ніхто не хотів на нього нападати.
Від громади до жителів селища Підкамінь звернувся його голова Богдан Бутинський.
Цей непростий час ми повинні бути єдині, повинні об'єднатися заради єдиної мети – вільної, незалежної та процвітаючої країни. У цей непростий час я би хотів, щоб Бог дав нам здоров'я, сили та мудрості для побудови такої держави, щоб ці жертви не були марними. Слава нашим захисникам! Слава Україні! З Днем Незалежності України!
Згодом жителі громади спільно виконали державний гімн та хвилиною мовчання згадали усіх героїв, які віддали життя за Україну. Прикро, що через воєнні дії родини не можуть об'єднатися, але віримо, що зовсім скоро сім'ї святкуватимуть найзаповітнішу мрію разом. Веселий танцювальний номер підняв настрій глядачам. Дівчата синхронно виконували елементи українського народного танцю. Як бачимо, Підкамінщина багата на таланти. Із Підкаменя Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На місцевому стадіоні селища Підкамінь відбулася футбольна гра, де змагалися дві сильні команди. Докладніше у сюжеті.
На стадіоні селища Підкамінь відбувся кубок за ініціативи Ореста Кавецького. Матч між переможцями чемпіонату Бродівської територіальної громади та переможцями чемпіонату Підкамінщини.
Це вже другий турнір, який організовували наша молодь нашої громади. Ми, як влада, долучалися до цих процесів. І сьогодні приємно, що був такий турнір. Ми провели матч між командами Заболотці, Січ Заболотці, яка переможцем у вищій лізі, і нашим переможцем нашого турніру командою «Сталь Стиборівка».
На стадіоні селища Підкамінь кубок Ореста Кавецького виборювали ФК «Січ Ясенів» Заболотцівської територіальної громади та ФК «Сталь» Стиборівка.
Ми підтримуємо ці ініціативи молоді.
Підтримуємо, стараємось підтримувати спорт. Діє програма селищної ради підтримки спорту Підкамінській територіальній громаді. Звичайно, зараз трошки важко реалізовувати ці проекти у зв'язку з станом війни в нашій країні, але ми вважаємо, що потрібно підтримувати спорт, розвивати спорт, щоб було молоде та здорове покоління в нашій державі та нашій громаді.
Перемогу за кубок Ореста Кавецького поталанило здобути команді Січ Ясенів, яка у ворота суперника забила 10 голів, а команда «Сталь» у ворота Січ Ясенів забила 4 голи.
Результат був на другому плані. Ну, але завжди приємно перемагати, тому радий за хлопців і радий за суперника, що дали нам хороший бій.
Вітаємо футбольну команду Січ Ясенів з перемогою та бажаємо в подальшому здобувати хороших результатів, а команді Стиборівка далі брати участь у подальших матчах.
Та труднощів не було, гра та як було, вони є сильніші, бо вони взяли на район, а ми на Підкамінське ОТГ. То, типу, дуже гра сподобалася, файно, з такими гравцями сильними, як вони заграє. Так, дуже файна гра, типу, сподобалася.
Всі заболоці.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Підкамінській громаді продовжують працювати над покращенням благоустрою, і мова піде про ремонт мосту. Докладніше у сюжеті. В рамках угоди про соціальне партнерство між Підкамінською селищною радою та ТОВ «Вітропарк Західний Р» придбано 500 тонн щебеню на автодорогу на Кваша-Попівці Підкамінь та проведено ремонт підпірної стінки моста у селі Горбанівка, яку виконала ТОВ «Волинська містобудівельна компанія». Про це в інтерв'ю нашому телеканалу зазначив голова Підкамінської територіальної громади Богдан Бутинський.
Компанія «Вітропарк Західний Р» сьогодні планує в Підкамінській територіальній громаді встановити 15 вітряків. Також цей проект реалізовується в межах і Лопушнянської, Почаївської, Радивилівської та Бродівської територіальних громад. Ми сьогодні ведемо активну роботу, діалог по залученню соціальної ініціативи. Підписана угода про соціальне партнерство між Підкамінською селищною радою та Вітропарком Західним, в межах якого вже було реалізовано кілька важливих проєктів. Це є проєкт реалізації вуличного освітлення в селі Попівці.
Реалізовано проект по відновленню моста, який є в селі Попівці, в аварійному стані був міст. Також ми закупили дорожній щебінь, ми закупляли і дорожній щебінь для покращення дорожнього покриття в громаді та реалізовували такий проект, коли для участі спортивних шкільних команд, які приймали участь пліч-опліч, ми закупили спортивний інвентар, тобто м'ячі волейбольні, футбольні та баскетбольні м'ячі.
Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Підкамінь news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Вперше Бродівська міська рада оголошує про початок реєстрації номінантів на здобуття мистецької премії імені Світлани Антонишин. На честь однієї з визначних представників культурно-просвітницького руху сучасності Світлани Антонишин, української поетеси, журналістки, літературної критикині, лауреатки численних літературних премій, членкині національних спілок письменників та журналістів України, почесної громадянки міста Броди, Бродівська міська рада заснувала мистецьку премію імені Світлани Антонишин, яка встановлена з метою вшанування та популяризації творчості Світлани Антонишин. Висувати кандидатів на здобуття премії мають право творчі спілки, громадські організації та об'єднання, трудові колективи, навчальні заклади, видавництва, редакції газет та журналів. А також можна стати кандидатом на здобуття премії шляхом самовисування. Премія є творчою відзнакою, якою нагороджується особа, яка є вихідцем з Бродівської територіальної громади або її мешканцем. Премія присуджується щорічно у двох номінаціях: декламування поезії Світлани Антонишин – один твір і читання прозового твору уривку Світлани Антонишин. Грошова частина премії встановлюється згідно з календарним планом на проведення культурно-масових заходів на відповідний рік, починаючи з 2024 року, та становить 20 тисяч гривень у кожній номінації.
Тож вперше Бродівська міська рада оголошує про початок реєстрації номінантів на здобуття мистецької премії імені Світлани Антонишин. З 20 вересня до 8 жовтня 2024 року включно кандидати на здобуття премії повинні зареєструватися онлайн або безпосередньо у Бродівській міській бібліотеці за адресою місто Броди, Майдан Свободи 3. Основні критерії оцінювання – декламаторська майстерність, мовна та сценічна культура, артистизм, суголосність емоційного стану виконавця із змістом твору. Цьогоріч конкурс пройде 10 жовтня о 14 годині у читальній залі Бродівської книгозбірні. Нагородження переможців відбудеться 17 жовтня напередодні дня народження Світлани Антонишин. Запрошуємо творчих та ініціативних бродівчан до участі. У Буській громаді 20 дорослих і дітей проходять профілактичне лікування від сказу. На території Буської громади було зафіксовано випадок сказу у домашньої собаки, який контактував із місцевими мешканцями. Собака, що була улюбленцем родини та сусідів, загинула після того, як найімовірніше заразилася від сказу та укусу лисиці. Через це 20 дорослих та дітей, які контактували з твариною, розпочали курс профілактичних щеплень від сказу. За словами фахівців, це далеко не перший випадок захворювання на сказ тварин у Львівській області. За перші 8 місяців 2024 року у регіоні було зафіксовано 78 випадків нападу серед тварин, що значно перевищує показник за аналогічний період 2023 року, коли зареєстровано 47 випадків нападу. Тільки у серпні 2024 року 17 людей уже проходили профілактичне лікування після контактів із зараженими тваринами. Сказ залишається небезпечною інфекцією, яка передається при контакті з хворими тваринами. Тому важливо своєчасно звернутися за медичною допомогою у разі укусу або зі слиною ураженої тварини. Фахівці нагадують про необхідність вакцинувати домашніх улюбленців і уникати контакту з дикими тваринами, аби запобігти поширенню цієї смертельної небезпеки. До мешканців району звертаються із проханням та порозумінням віднестись до вакцинації диких м'ясоїдних тварин. При виявленні принад не руйнувати їх, не брати в руки, щоб залишити привабливими для тварин. Увага! Імунізація диких тварин проти сказу. З 16 вересня на території Золочівського району проводиться пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Враховуючи воєнний стан в Україні, осіння кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу на території Львівської області буде проводитися методом наземного розподілу принад робочими бригадами, створеними при кожній територіальній громаді. При цьому будуть застосовувати спеціальні приманки із антирабічною вакциною для диких м'ясоїдних, які безпечні для людей та інших тварин. Приманка має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку і запахом м'ясо-кісткового борошна. До мешканців Золочівщини звертаємося із проханням і порозумінням віднестись до заходів з вакцинації диких м'ясоїдних тварин. При виявленні принад не руйнувати їх, не брати в руки, щоб залишити привабливими для тварин. Фішинг та фейкові акаунти. Як захистити себе від інтернет-шахраїв.
Кіберполіція України закликає громадян бути обережними в інтернеті, адже шахраї постійно вдосконалюють свої методи. Так, одним із поширених видів шахрайства є фішинг – створення підроблених веб-сайтів, які імітують реальні. Зловмисники часто використовують для цього схожий зовнішній вигляд інтернет-сторінок та змінюють лише незначні деталі у посиланні, щоб ввести користувача в оману. Крім фішингових атак, користувачі також можуть стати жертвами шахрайських пропозицій купівлі-продажу через соцмережі. Шахраї створюють фейкові акаунти з метою виманити гроші, використовуючи привабливі пропозиції. Кіберполіція радить завжди перевіряти відгуки про продавця та звертати увагу на дату створення акаунта. Окрему увагу слід приділяти дзвінкам від нібито банків або мобільних операторів. Шахраї можуть маскувати свої наміри під благодійні запити або перевірки даних клієнта, виманюючи коди підтвердження для доступу до акаунтів. Кіберполіція рекомендує використовувати складні паролі та двофакторну автентифікацію для захисту своїх даних. Також важливо обмежити кількість особистої інформації, яку ви публікуєте в інтернеті, аби зменшити ризик бути атакованим шахраями. Шахрайство в інтернеті набирає нових форм, і громадяни повинні бути готові до швидких реакцій та потенційні загрози.
Найважливіший компонент вашої цифрової безпеки – парольна система.
Паролі, особливо якщо це складні паролі, це те, що є, по суті, одним з перших ліній оборони вас від будь-яких зловмисників.
Тому паролі, по-перше, вони повинні бути захищеними вами, нікому не треба їх розповідати. Паролі повинні бути складними і унікальними. Це головні два правила.
Які паролі можна вважати надійними, як їх створити і як правильно зберігати? Про все це ви дізнаєтесь і побачите в цьому випуску спецпроекту «Кібербезпека UA». Не розголошувати, не передавати, не лишати паролів на видних місцях. Першочергові правила.
Що таке складний пароль? Пароль, який мінімум 11 символів, краще 12. Чому? Тому що паролі до 10 символів потужними сучасними системами підбору паролів підбираються в притомні, скажімо так, терміни. Це декілька днів. А кожен додатковий символ додає в 50 або більше разів час для підбору цього паролю. Тому 11 краще від 12 і більше.
Паролі мають бути не словникові, тобто це не звичайні слова, які ви використовуєте в житті. В тому числі не тільки, наприклад, кирилицю, це може бути і латиницею. Тобто не використовуйте жодні слова на рівні паспорт або пароль. Це взагалі не має бути слово. І набір букв, набір цифр, і вони мають бути в обох регістрах.
При цьому, радять експерти, ніколи не використовуйте один і той самий пароль для різних акаунтів.
За нашою власною статистикою, більш ніж 30% людей використовують однакові паролі. І чим це може загрожувати? І якщо той пароль, який вкрали, у вас використовується всюди, навіть якщо він суперскладний, то його починають перевикористовувати на інших ресурсах, відповідно отримують доступ.
Не дай Бог, ви використали один, в якомусь з цих сайтів чи сервісів буде витік даних, або їх хакнуть, або будь-який інший витік даних, і підберуть пароль, тоді зможуть його використати для доступу в інші акаунти, в різні, наприклад, месенджери.
Я би ще радив міняти періодично паролі. Робити це періодично, тому що хоча б раз на квартал, раз на місяць міняти паролі.
Відомий співак Кіше, окрім того, що має різні надійні паролі і регулярно змінює їх, ще й обов'язково використовує додатковий захист.
Якщо ви дійсно хвилюєтеся за безпеку вашої соціальної сторінки, вона вам дорога, вона має якийсь фінансовий ресурс для вас, надходження аудиторії великої, то тут треба подвійна аутентифікація.
Ця система вимагає від користувачів додаткових кроків для входу в акаунт, окрім пароля. І ці кроки, переконують експерти, всім обов'язково треба робити.
Що таке другий фактор аутентифікації? Це додатковий код. В свою чергу, тут можна виділити кілька варіантів. Ці варіанти, як отримати другий фактор, вони розділяються на SMS, коли на телефон приходить SMS, або інші засоби, наприклад, програмні або навіть апаратні токени. Тобто бувають як програмні продукти, так і апаратні. Вони вважаються більш надійними, а апаратні ще більш надійними.
Це must-have, причому другий фактор ніколи не використовуйте SMS, тому що SMS передається в відкритому вигляді, і SMS дуже просто можна перехопити. Тому краще користуватися або телефонним дзвінком, користуватися електронною поштою, до якої вже у вас підключена двофакторна аутентифікація раніше, не пов'язана з тою, з якою ви зараз працюєте, або додаток, який і формує вам підтвердження другого фактора, який формує певну кількість цифр, які ви вводите як другий фактор. Це найбезпечніший, як на мене, спосіб другого фактору.
Окремо, як один з найдієвіших засобів захисту, кіберексперти відзначають біометричну аутентифікацію, що використовує унікальні фізичні характеристики користувача для підтвердження його ідентичності.
Біометрика, вона як один із різновидів може використовувати другий чи третій фактор, коли ви, наприклад, палець, я сам користуюся планшетом з біометрикою вже років 10, в Apple застосовується, наприклад, сканування сітківки ока, чи там, наприклад, FaceTime, коли обличчя сканується.
Тобто, коли ви вводите логін, пароль, а потім палець, обличчя, там, око або щось інше. Тобто це не коли заміняється, там, замість паролю ви вводите палець, це заміна паролю. А коли додатково, тобто ви ввели пароль, а потім система каже, а тепер ще палець. Оце називається другий фактор.
Для особливо важливих систем або за умови особистих високих вимог користувача до безпеки існує трьохфакторна або ще більш ступенева аутентифікація – мультифакторна MFA. Це може бути все разом: пароль, біометричні дані, фізичний об'єкт, токен або смарт-карта тощо.
Це вже для тих, хто вважає, що йому треба максимальний захист, що він переживає, що можуть хакнути пошту або можуть вірус загнати на телефон і слідкувати, наприклад, і викрадати всі паролі, всі смс.
Втім, якими б різноманітними і надійними не були додаткові системи захисту, саме паролі стоять на першому місці, і їх треба зберігати надійно. На папері не найкращий варіант, особливо для важливих акаунтів, оскільки дані можуть легко бути загублені або викрадені разом з нотатником. Значно безпечніший спосіб – менеджери паролів.
Вже останні років 15 можна вважати, що в самих сучасних браузерах вже їхні вбудовані менеджери паролів, вони надійні в плані, що вони зручні, і сама база надійна, ви не переживаєте, що якщо локальний буде доступ до комп'ютера, що ваші паролі швиденько їх дешифрують і отримують. Ви можете за це не переживати. Тому я використовую, наприклад, в Mozilla Firefox, такі є в інших браузерах, там, від Google, від інших компаній, Password Manager.
Також менеджери є у вигляді додатків, платних та безкоштовних. Ось деякі з популярних: LastPass, Dashlane, 1Password, Bitwarden, Keeper та інші.
Я рекомендую, наприклад, безкоштовну KeePass. Це програма, яка безкоштовна, вона з відкритим вихідним кодом, вона перевірена, її рекомендують відомі хакери світу, і вона дозволяє і генерувати паролі складні, і зберігати їх. Далі той файлик з паролями, які зашифровані, можна зберігати в якійсь хмарі, там, в Google Drive, в Dropbox, OneDrive, в будь-якій хмарі, і з будь-якого пристрою відкривати цей файл, своїм майстер-паролем розшифровувати всі паролі і таким чином отримати доступ.
Деякі парольні системи є сенс зберігати на фізичних пристроях, USB-ключах або апаратних токенах. Ці методи надають додатковий рівень безпеки, оскільки доступ до них потребує фізичного доступу до пристрою.
Паролі також можна зберігати на USB-пристроях, так званих токенах, або USB-ключах, на яких зберігаються електронні ключі персональні. Токени – це такі ж самі ключі, але вони one time, тобто одноразові. Воно формує кожного разу, базується на власних якихось алгоритмах, і він постійно змінює пароль, який підібрати майже неможливо.
Це дуже класний вид захисту використання токенів.
Надважливо створювати надійні унікальні паролі і їх правильно зберігати, але це ще не все. Також усім користувачам варто періодично перевіряти, чи не стали ваші старі паролі жертвами зламу. Для цього створені спеціальні онлайн-інструменти тестування паролів.
Є такі спеціальні бази, де відразу хакеру це як така допомога, щоб не брютфорсити, зламувати на силою якийсь логін, пароль. Є підбір цих паролів вже прямо з цього списку. І час від часу треба перевіряти от створений вами пароль на наявність в цій базі даних. Це можна робити дуже простими речами, є в відкритому доступ, це безкоштовно. Завжди можна перевірити на складність свій власний пароль.
Google Password Checkup, Firefox Monitor, сайт Have I Been Pwned та аналогічні сервіси допоможуть вам перевірити, чи не став ваш пароль жертвою витоку. Якщо це трапилось, негайно його оновіть і завжди користуйтесь головними порадами фахівців з кібербезпеки. Ваш надійний пароль має складатися щонайменше з 12 символів. Це мають бути комбінації з великих, малих літер, цифр і спецсимволів. Уникайте використання легко вгадуваних шаблонів, таких як 1, 2, 3, 4, 5, 6 або Password. Ніколи не використовуйте один і той самий пароль для різних облікових записів та змінюйте їх регулярно, щонайменше раз на 3-6 місяців. Для додаткового захисту облікового запису активуйте двоетапну аутентифікацію або навіть мультифакторну авторизацію, яка може включати комбінації паролю, біометричних даних, одноразових кодів та інших факторів. І користуйтесь парольними менеджерами. Вони допомагають створити та зберігати складні паролі, зменшуючи ризик їх втрати або зламу. Це можуть бути, наприклад, LastPass, Dashlane, 1Password, Bitwarden, Keeper.
Паролі з самого початку – це як ключ не тільки від оселі, а від сейфу в оселі. Тобто там, де найкорисніша або найсенситивна інформація, яка у вас є, вона зберігається.
Ти людина, а не машина, а люди не створені, щоб щохвилини бути ідеальними. Життя складається з невдач, випробувань і зовнішніх обставин. Важливо лише те, як ми ставимось до себе у ці моменти. Отож, на цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава!